Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у мене вже двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року і я знімаю вам свій е, відео рукодільного місяця. Тобто в цьому відео я вам покажу, що в мене створилося за цей місяць. На жаль, через сімейні обставини в мене було дуже мало часу в цьому місяці на мою творчість, але все ж таки дещо в мене створилось і показую вам. Розпочну я, як ви бачите, перед вами зі своєї картини «Зайченя в троянді». Нагадую, що це вишивка бісером на чистій тканині білій. Це моя схема, ось прев'ю, як ви бачите, сорок відтінків бісеру використовувалося, розмір сорок на сорок сантиметрів. Картина називається «Зайченя в троянді». І показую вам готовий результат. Ось таке зайченя у мене вийшло, ось такий, ось така краса, неймовірна. До речі, хто дивиться мене вперше і не знає, вишивала я на українській рівномірці двадцять п'ятого каунту. Вона доволі така м'якенька тканина, і на ній дуже добре лягає чешський бісер. Дуже гарно, мені подобається, результатом я надзвичайно задоволена. Підбір, як на мене, дуже вдалий, особливо троянда. Я не знаю, наскільки вам передає камера ці кольори, але в житті вони просто неймовірні. Оцей червоний, він наскільки глибокий червоний, воно наскільки все красиво і яскраво виглядає, що я вам навіть не можу передати. Саме зайченя таке миле, таке спить в цій трояндочці. Ну, я не знаю, я просто в захваті від цієї картини. Я її вишила, завершила, вірніше, фінішувала ще в спочатку цього місяця, і потім я вже в цьому місяці більш нічого не вишивала бісером, тому що, я ж кажу, в мене було дуже мало часу на творчість саме в цьому місяці. Але ось такий фініш у мене є. Дуже красива картина. До речі, у мене є ще інші зайченята, якщо бажаєте, переходьте на мій профіль, профіль в Instagram, там під описом буде посилання, і там дивіться схеми, там є інші зайченята, навіть це саме зайченя є, де можна вишити з іншим фоном. Тобто все за вашим бажанням. Ну, ось така краса. Я ще там вам ставлю відео, де я показую трішки більше, і зараз покажу вам ось так Дивіться, це, це просто неймовірно. Ви тільки гляньте, які оці переходи. Вибачте, зачепила трішки камеру. Ось така, ну, краса неймовірна. Бісер лягає на рівномірці дуже красиво, дуже рівно. І саме зайченя. В зайченяті використовувались тут і матові відтінки, і алебастр. Ну, ось така краса. І оце переливання зеленого, ну, просто, просто неймовірно, просто неймовірно. Ось так, ось так це все виглядає. Ну, як ви зрозуміли, картина майже повністю помістилась у мене на камеру, тому нічого, ви бачите повністю весь результат. Коли оформлю, звісно, я не знаю, тому що в мене куча неоформлених робіт. Ну, наголошую, що це вишивка бісером саме на білій тканині, тобто ви вишиваєте по схемі. І результат просто бомбезний. Використовували сорок відтінків, деяких було дуже мало, особливо там, де на зайченяті оцих відтінків, їх там геть по чуть-чуть потрібно. Звісно, червоного потрібно було більше, там багато відтінків рожевого, червоного. Я намагалась максимально передати оцей, зробити красивий плавний перехід із такого світло-рожевого до червоного. Ну, мені здається, що в мене все вийшло. Ну, я задоволена результатом. Я емоції просто, просто неймовірні. Так що, ну, як ви бачите, маю надію, що вам теж подобається. Я дівчаткам вже й виложувала там відео, де я, як я починала і в Telegram, і як завершила цю роботу. Ну що ж, я не знаю, робота дуже класна, мені подобається. Так, і це була єдина в цьому місяці у мене вишивка бісером. Більше я ні над якими картинами в цьому місяці не працювала. А, ні, працювала я над <clears throat> пробудженням природи, але там геть трошки вишилось триста бісерин, навіть не буду вам його показувати. Ну, ось так. Ось саме головне, я завершила ось цю картину. І як ви розумієте, тут розмір двісті на двісті символів, це сорок тисяч бісеринок. Ось така краса завершилась, і я цьому дуже задоволена. Так, далі показуватиму свої вироби з бісеру.
Ну що ж, я показую вам тепер своє бісероплетіння, яке було у мене в цьому місяці. Як ви бачите, в мене створилось тільки три ось такі вироби, ну, дуже мало, але всі три вироби дуже складні були в роботі. Можливо, тому і так мало вийшло, тому що майстер-класи над цими роботами доволі довго відзнімалися. Над цією зірочкою тільки менше, але сама зірочка велика і багато роботи до неї потрібно було прикласти. Ну що ж, і розпочнемо. Сама перша моя робота – це ось така папушка-зірочка. Майстер-клас вже доступний спонсорам від рівня майстер візерунків і пізніше буде доступний для загального перегляду. Ось така зірочка на п'ятнадцять чи шістнадцять рядочків, я не пам'ятаю, якщо чесно, точно, тому не буду казати, можливо, на шістнадцять чи на п'ятнадцять рядочків, я не пам'ятаю. Але ось така краса, складається майстер-клас із шести частин. Навіть вже є результати по цим майстер-класам, і зі мною вже поділилися. Ну, дуже класно, я не знаю, я надзвичайно задоволена цією зірочкою. Дуже довго я переробляла саму схему до цієї зірочки. До речі, це, ви ж розумієте, що всі схеми мої, я роблю їх сама. І ось така схема, дуже довго я її переробляла. Мені хотілося, щоб він був такий, знаєте, ніжний і при цьому такий яскравий. Ну, я задоволена результатом. Результат мене задовольнив повністю. І підбором бісеру я задоволена, все. Ну, дуже класна зірочка. Ось така папушка, ось такий красунчик у мене з'явився. Майстер-клас складається з шести частин, як ви розумієте, це більше шести годин зйомки, тому, можливо, через то так мало у мене і виробів створилося саме по бісероплетінню, тому що всі вироби були складні в самій роботі і зйомці. Так, ну що ж, ось така папушка. Це перша робота з бісероплетіння в цьому місяці.
Наступна робота ось оця зіронька. Як ви бачите, зірка доволі велика, ось вона у мене з дев'яти промінчиків. Така вона красива, яскрава, але створення її доволі довге, тому що дев'ять промінчиків, звісно, це потрібно набагато довше. Це все плететься, відзнімається менше, ніж на ось таку зірочку, але плететься набагато довше. І так як вона ще й велика, ви бачите, промінчики теж великі. Таку зірочку, до речі, можна створити як на вісім промінчиків, так і на десять. У мене на дев'ять промінчиків. От я для себе вибрала такі, на, саме на дев'ять промінчиків, мені саме так найбільше сподобалось. Але можна створити і на вісім, і на десять. Тобто тут уже за вашим бажанням. Серединкою, бачите, там, тут у мене така бусинка доволі блідо-блідо-рожева. І все мені подобається. Я створила серединку так, як я зараз уже для себе роблю. Тож, ось така краса. Майстер-клас вже доступний для спонсорів від рівня майстер візерунків і вище. Для загального перегляду ця зірочка буде доступна трішки пізніше. Ну, ось така, якщо я не помиляюся, то десь аж в вересні, можливо, трішки раніше, я не пам'ятаю точно. Але поки що ця зірочка доступна тільки спонсорам каналу. Ну що ж, ось така краса, вона дуже яскрава. На жаль, камера не хоче передавати оці бускові фіолетові, рожеві кольори так, як потрібно, але вона в житті наскільки яскрава, що я, я навіть не знаю, наскільки, бачите, не хоче ні збільшувати. Ну, ось така, ось така красуня в мене вийшла. Ось така зірочка ще доповнює мою колекцію. Так, дві роботи я вам показала. І третя робота, майстер-клас, над яким я зараз якраз монтую це відео, і скоро буде на каналі для спонсорів мого каналу, і трішки пізніше буде для загального перегляду. Це ось така кулька з польовими квітами. Тут квіточки бавовни, квіточки такі синенькі, я не знаю, ну польові квіти. От мене надихнули саме польові квіти. Це кулька на шість сантиметрів. Плелася ця кулька всередині, основа пластикова. Дуже класно на пластику оплітаються саме пластикові кульки. Дуже красиво ляга. Воно все, бачите, рівненько, при зменшенні, при збільшенні, все дуже рівно і красиво лягає. І кулька виглядає просто надзвичайно.
Не знаю, можливо, вам камера і не передасть оцього всього ефекту, але сам результат просто бомбезний. Бачите, ось такі мотиви, ось такі квіти, ось така бавовночка і ось такі листочки. Фон тут блідо-блідо бусковий такий, ну, класний, класна кулька, ось така, ось так виглядає. Далі, бачите, давайте я вам так ось прокручу. І, звісно, майстер-клас буде доступний спочатку спонсорам каналу від рівня майстер візерунків. Зараз якраз монтується те відео, тому що тут теж майстер-клас буде складатися із шести частин, тому що дуже тяжка в роботі оця кулька, тяжка в роботі була зірочка із папушкою. Дуже довго годин зйомки потрібно було зробити, щоб вам розказати і показати, як це все буде, як воно виглядає, що за чим, щоб ви повністю змогли відтворити ось таку красу. Тому зараз я його монтую і, можливо, до кінця цього місяця я його вже викладу до себе на канал для спонсорів. Ну що ж, ось така краса у мене створилась. Як ви бачите, ось така чудова кулька, як я й обіцяла, з малюнками, доволі таке, знаєте, незвичне поєднання кольорів, і мені надзвичайно воно подобається, дуже красиво, дуже яскраво і надзвичайно така позитивна кулька. Так, ось. Ну і ось такі три вироби у мене створились по бісероплетінню. Да, звісно, це дуже мало. Ну, я ще там створювала схеми для вишивки бісером, то про схеми я вам тут не показую, ми, можливо, поговоримо про них якось в другому відео. Ну і ось таку красу я створила. Мабуть, на цьому і буду завершувати, тому що більше робіт у мене нема. Тобто, е, ну, ви знаєте, місяць березень у мене вийшов такий доволі неоднозначний, ніби і фініші у мене є, і майстер-клас робила, але а, зробилось менше, ніж я планувала. Ну, деякі обставини від нас, на жаль, не залежать, тому показую вам саме те, що у мене є готове, те, що доповнило мою колекцію. І на цьому, мабуть, буду завершувати. Дякую, що були зі мною. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Якщо щось цікавить, запитуйте, намагаюся завжди відповідати. І, до речі, не забувайте за майстер-класи, які вже є в загальному доступі, їх доволі багато. Тому, якщо вас щось цікавить, переходьте. Я ще працюю над новими схемами і новими творіннями, не тільки кульки і зірочки, ліхтарики. Хочу ще попробувати щось новеньке, але поки що я працюю над цим. І як тільки в мене буде можливість це відзняти, я вам обов'язково покажу.
Але наразі на цьому буду завершувати. Ще раз дякую, що були зі мною. Особливо велика подяка моїм спонсорам за підтримку мого каналу. Мирного неба нам всім і до наступних зустрічей!